Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучивсь, болів, і з них почав, і ними ж і завершив.
Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій от вибухів землі. Коли згубили зорі в гороскопі моє дитинство, вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем. І захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем.
Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житті золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої обпечені зеніти.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нелітна, що хоч спинись і з Богом говори.
Треба мати сатанинський намір, чаїть в собі невиліковний сказ, щоб тяжко так знущатися над нами, та ще й у всьому звинувачувати нас.
Спини мене, отямся я отям, така любов буває раз в ніколи. Вона ж промчить над зламаним життям, за нею ж будуть бігти видноколи. Вона ж порве нам спокій до струни, вона ж слова поспалює вустами. Спини мене, спини і схамени, ще поки може думати востаннє.
А жінка, буває, на осінь так схожа, то тиха й привітна, а то й непогожа, то скропить сльозою, то сонцем засвітить, то прагне зими, то вертається в літо. А жінка, як осінь, плодами багата, на ніжність, добро, материнство й святість, як вересень тихий, зігріє душею, не страшно морозу чекати із нею.